Робити салат ніжинський. Але хочу попросити вас підписатися на мій канал, щоб не пропустити цікаві для вас відео. І так, приступаємо. Огірочки всякі, бачите, є і великі, і маленькі, покручені огірки. Всякі, які ви маєте огірки, можна такі брати. 4 кг огірків, 2 кг цибулі, 2 кг цибулі, потім пучок петрушки, хто скільки має, то може і забагато пучочок петрушки. Потім кріп, також пучок кропу, але в мене заморожений, і я дам заморожений кріп. Потім базилік, декілька листочків базиліку. Ну так буду дивитися, бо він дуже, аби щоб не запах не був такий різкий, він трошечки різкуватий. Потім 3 столові ложки солі. Ложки такі гірка маленька, не аж дуже така повна, гірка маленька.